Шукаєте гарні мани? Маю 12 рік і маю 14 рік. Вони 400 машини в сервіса, кроме Мансервіс, не бачили в житті ніякого. Дивіться, Матадор. Матадор. Тут взагалі майже нова резина. Тут процентів, мабуть, 70-80. Ззаді абсолютно нова резина. Що на цьому? Що на цьому? Абсолютно нова резина. По машинам обслуга така, що просто я вам не можу передати. Вон банально подивіться. Нові сакси. Зараз покажу. На тому так само нові сакси стоять. Тут вже чуть-чуть, наверное, десь з рік поїжджені сакси на машині. Тут також нові сакси на підвісці. І спереді також нові стоять. Салони взагалі не затягані, в ідеальному стані. По машині їдеш, не стука, не грюка, не піска, нічого немає. Абсолютно ідеальне состояние. Ціна 12-14 тисяч доларів. Всього-навсього за ці автомобілі. Зараз ще по манам покажу вам прикол. Даже подушки, дивіться, стоять нові, да? Firestone. Firestone. Тут так само. Тут стоїть так само Firestone. Новий. Тобто це до того, що хочу показати, наскільки крутий сервіс по цим автомобілям і наскільки низька, друзі, ціна.